На прямому зв'язку із нами зараз Євгеній Силкін, речник командування Об'єднаних сил Збройних сил України зі стратегічних комунікацій. Доброго дня, пане Євгенію.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну от ми намагаємося зрозуміти, наскільки серйозна зараз загроза з білоруської сторони, враховуючи ось цей візит міністра оборони Російської Федерації Шойгу до свого колеги до Білорусі, до, до Хреніна, ну і в тому числі до Лукашенка.
Я сподіваюся, що даний візит є більш демонстративним, тому що поки що ми не маємо даних про створення ударних груп, але він продемонстрував те, що Білорусь готова постачати засоби захисту, медичне обладнання для спільного угрупування регіонального військ. І тому в майбутньому, мабуть, буде проведене спільне навчання цього угрупування, будуть створені якісь пункти управління загальні. Наприклад, на даний час вже йде створення південного оперативного командування для так званого стримування наступу з боку України.
Ну от стосовно дійсно концентрації цих військ і зброї, яку росіяни зараз перевозять на територію Білорусі. От з тих даних, які є, скажіть, будь ласка, які ми маємо зараз свідчення стосовно підготовки, стосовно ну, того, які можуть бути плани в подальшому, чи очікувати, чи очікують морозів, чи очікують, можливо, ще додаткової зброї, щоб йти з Білорусі, чи це поки що виключно слова?
Ми маємо чітке підтвердження того, що білоруські аеродроми використовують для базування безпілотних літальних апаратів як розвідувального типу, так і ударного типу. Але ми разом із тим маємо факти про те, що зараз на територію Нижегородської області переміщені бомбардувальники, носії кінжалів. Крім того, на даний час йде розгортання засобів П В О, комплексів С триста, С чотириста на території Білорусі, які ми не виключаємо, що вони будуть використовуватися для нанесення ракетних ударів по Україні, зокрема по Волинській та Поліським районам.
Росія може отримати чергову партію дронів та ракет з Ірану. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Там зазначили, що начальник Генерального штабу Збройних сил Ірану Мохамед Багері зустрівся із заступником міністра оборони Росії Олександром Фоміним. І саме постачання військового обладнання до Росії могло стати головною темою якраз цієї зустрічі. Іранські державні ЗМІ повідомляють, що сторони говорили про неуточнену військову співпрацю, а ось від російської сторони заяв поки що не було. Ну ось, незважаючи на, на санкції, на тиск з боку Сполучених Штатів, росіяни продовжують говорити про щось з Іраном. Як ви це можете прокоментувати?
На жаль, ми не маємо можливості зупинити постачання як бомб, так і дронів на, для Росії. Але ми зараз отримуємо достатню кількість засобів протиповітряної оборони від західних партнерів. Наші військовослужбовці навчаються керувати цими комплексами, і на даний час ми вже можемо казати, що ми збиваємо порядка сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків повітряних цілей. Це дуже добре, але призупинити, на жаль, ми не можемо ці постачання зброї для Росії.
Ну, на сьогоднішній день ви як можете оцінити динаміку використання росіянами, зокрема і іранських, в тому числі, дронів? Вона зменшується чи залишається такою самою?
Вважаю, що вона зменшується, тому що на будь-які літальні апарати, якими є саме дрони, вони виконані там з пластику та е, таких матеріалів, що під, підтверджені е, морозом, тобто погодним умовам. От, тому вона зараз трохи ще зменшилась. І ми маємо е, на даний час лише тренування е, бомбардувальної авіації, яка здійснює переміщення, яка тренується з дозаправлення в небі. Ось, а дрони зараз поки що призупинили свою діяльність.
Ну, тут цікавий момент. Також в Міністерстві оборони повідомляли про те, що Росія використовує дрони, тому що це насправді, по-перше, виснаження нашої системи протиповітряної оборони. Ці дрони, вони є набагато дешевшими, ніж будь-яка зброя, яку може використовувати Росія проти нашої інфраструктури також, так і проти наших військових. Але, от, пане Євгенію, як ви прокоментуєте ту інформацію, що росіяни почали використовувати, ну, фактично нововиготовлені е, зброю, снаряди для того, аби обстрілювати нашу територію? Це про що свідчить? Скоріше про те, що в них закінчуються боєприпаси, та? Чи про те, що вони хочуть просто спробувати щось нове, те, що вони виготовили, коли минул, минул цього року, та? Цього року, в, в серпні, так.
Цього року за серпень там навіть, от ми читали сьогодні, знайшли снаряд.
На жаль, не всі санкції, які ми використовуємо до Росії, вони здійснюються належним шляхом, і треті країни, на жаль, досі поставляють, постачають обладнання для будівництва цих ракет, для будівництва безпілотних літальних апаратів.
Уламки снаряду.
І, на жаль, ми теж маємо свідчення того, що всі ці засоби, вони виготовлені вже після двадцять четвертого лютого, коли вони мали вже прекратитися їх будівництво.
Ну, а також інформація минулого тижня про те, що до Росії з Китаю прибули тридцять сім літаків, які могли перевозити як техніку, як озброєння, так і гуманітарну допомогу. Насправді офіційної інформації про те, що саме було на бортах цих літаків, зараз немає. Можливо, є якась аналітика стосовно того, можливо, вони щось вже почали з того застосовувати, можливо, щось нове з'явилося саме стосовно перевезення з Китаю. Є інформація?
У нас, на жаль, теж такої інформації немає.
Угу. Зрозуміло. Пане Євгенію, тоді о, дякуємо.
З приводу, з при- ще хотів одне запитання, з приводу виснаження все-таки деяких видів зброї е, з боку Російської Федерації.
Угу.
Американська розвідка підтверджує, що Росія при нинішній інтенсивності е, бойових дій навряд чи зможе підтримувати об- обсяги виробництва, враховуючи і санк- санкційний тиск, і враховуючи те, що навіть е, великі запаси оцього металобрухту радянського, вони, ну, звичайно, вичерпуються.
Звичайно, що щось у них там вичерпується, але ми не маємо на це сподіватися. Ми маємо сподіватися лише на себе. Тобто ми маємо укріплювати свою оборону. На даний час вона укріплюється. Маємо мінувати всі смуги, кордони, всі дороги, та що веде до нас. Бо, на жаль, я так вважаю, особисто я вважаю, що е, дружити ми почнемо е, як з Білорусією, так і з Росією. Не, не будемо дружити, майже, майже двадцять-тридцять років не будемо дружити, е, тому що з нами воюють не лише Путін е, та Лукашенко, з нами воюють на даний час весь, всі росіяни і всі білоруси. Це звичайні люди, вони озлоблені чомусь на нас, і вони, собственно, воюють. Тому треба зараз готуватися до складних умов зими, треба готуватися до будь-якого наступу. Треба сподіватися лише на себе.
Це правда. Спасибі вам. Дякуємо дуже. Дякуємо вам. Євгеній Силкін, речник командувача Об'єднаних сил Збройних сил України із стратегічних комунікацій. Спасибі.